Поверхня мертва. Холодний непривітний вітер гуляє між ржавими руїнами цивілізації. Людство програло війну таємничим машинам АРК і тепер ховається глибоко під землею. Пам'ятаєш дві тисячі двадцять перший рік? The Game Awards і той блискучий анонс Arc Raiders. Шикарний кооперативний PvE шутер, а потім гра зникла. І ось, через роки, вона повернулася, але зовсім іншою. Награвши більше тридцяти годин, скажу чесно, це одне з найбільших здивувань. Маємо кандидата на гру року. Привіт, друже! Ти на каналі HappygraveUA і з тобою я, Happy. Отже, що, чорт забирай, сталося з цим світом? Колись тут, вочевидь, було життя, але у двадцять другому сторіччі з'явилися вони. Таємничі машини, відомі просто як арки. Це не просто роботи, це механізовані загарбники, які впали з орбіти, принаймні так подейкують, і просто, ну, взяли і захопили планету. Причини невідомі, мотиви незрозумілі. Вони просто тут, і вони господарі. Людство, звісно, програло війну. Тепер ми ті, хто вижив. Ми щури, що ховаються глибоко під землею у містах-притулках. Наш дім, наш головний хаб – це одне з таких фінальних міст під назвою Сперанца, на місці, де колись була квітуча Італія. Але сидіти вічно в темряві не вийде. Сперанці потрібні ресурси для виживання. І тут на сцену виходиш ти, рейдер, один із сміливців чи безумців, якого відправляють на поверхню. І знаєш як? Тебе буквально вистрілюють через старі банківські пневмотруби. А поверхня – це справжній дикий захід, постапокаліптичний світ, де панують роботи-вбивці та вороже оточення. І що найгірше, там блукають інші, такі ж голодні рейдери, які з радістю заберуть твій хабар. Твоя місія проста – вхопити все, що погано лежить, технології, брухт, припаси і встигнути втекти, доки тебе не перетворили на решето. Кожен рейд – це не просто полювання за лутом, це внесок у виживання останнього оплоту людства. Отже, Arc Raiders – це шутер від третьої особи в жанрі PvPvE Extraction. Розробники спершу планували безкоштовний PvE кооп, але змінили курс. Чому? На певних етапах розробки гра виявилась нецікавою. Це був сміливий і дуже вдалий крок. Кумедний факт. Розробники подякували нещодавньому тесту гри Marathon від Bungie за безкоштовні дані, що дало змогу ще краще відполірувати Arc Raiders перед релізом. На самому початку гри у нас туторіал. Простий, не перевантажений, з поясненням базових механік керування, взаємодії та бою. Ти, поки що невідомий персонаж, крокуєш крізь темряву до покинутої будівлі. Тебе знайомлять з болем втрати майна, але ти продовжуєш шлях. Крізь ніч ти все ж доходиш до точки евакуації та викликаєш свій перший ліфт до безпеки.
Екран створення персонажа не вражає різноманіттям, але, що цікаво, дає можливість обрати обличчя похилого віку. Було б дивно, якби нас оточували лише молоді та енергійні відчайдухи. Далі тебе знайомлять з інтерфейсом та пропонують почати перший рейд. Якщо ти раптом не знайомий з жанром, ось короткий курс молодого рейдера. Етап перший – підготовка. Серед похмурих коридорів Сперанци ти береш квести у місцевих ен пі сі, копирсаєшся в меню крафту, про це пізніше, заряджаєш зброю і збираєш рюкзак з найнеобхіднішим. Етап другий – вилазка. Тебе, наче посилку, вистрілюють на поверхню через стару пневмотрубу. Двері відкриваються, і ти опиняєшся сам на сам із ворожим світом. Твоє завдання – шукати лут, виконувати місії та повернутись живим. Але на поверхні повно загроз. По-перше, світ живий. Кожна нова вилазка може зустріти тебе різними погодними умовами. Від зливи та пилової бурі до задушливого повітря від масштабних пожеж лісових масивів з іскрами, що час від часу розбиваються прямо біля ніг. Модифікатори на кшталт неймовірно жахливого електромагнітного шторму та нічних рейдів з підвищеним шансом знайти солоденький лут. По-друге, мапа підступно усіяна пастками, які видають твою позицію, як от камери, сигналізації на машинах та зграї птахів. І, звісно, дрони, що без передиху патрулюють територію. Від маленьких набридливих фейсхагарів кліщів та кульок шахедів до гігантських павукоподібних коників, що здатні долати сотні метрів за один стрибок та розчавити тебе. Вони небезпечні, вони розумні, і вони цілком реальна загроза, а не просто боти для биття. За певних умов загроза навіть більша за рейдерів. Хоча людина все ще найстрашніший звір. Інші рейдери, такі ж голодні та відчайдушні, полюють за твоїм рюкзаком. Іноді з ними можна домовитись, проте постійно мучить думка, що після впевненого friendly можна отримати чергу в потилицю за два кроки до евакуації. Ох, евакуація – найсолодше слово у цій грі. Ти добігаєш до точки виходу, викликаєш транспорт, і це не тиха втеча. Це гучний сигнал на добрячу частину мапи, що хтось намагається втекти. І ти молишся, щоб ніхто не прийшов по твою дупу в останні секунди, стискаючи рюкзак, набитий цінностями для Борі Когута, твого півня сміттяра. Втік? Вітаю! Весь лут твій. Можеш крафтити, продавати, покращуватись. Помер, ти втратив усе, що мав при собі. Хіба що ти поклав здобич у спеціальну приховану кишеню. Жорстко, але саме це змушує серце битися частіше. Що робить гру особливою? Це не просто клон наявних екстракшенів. У Arc Raiders є своя душа. Друже, ця гра – чисте кіно. Те, як освітлення змінюється під час шторму, як величезна машина Арк виходить з туману, мурахи по шкірі. Те, як ти з острахом виглядаєш з-за кута, дивлячись в глибокий темний коридор, заповнений медичним приладдям десь у госпіталі. Те, як на кінець матчу біля краю мапи влучає смертоносна ракета, і ударна хвиля б'є по вухах, здіймаючи в повітря зграй птахів. Те, як на вершині гори звиваються та шумлять потріпані часом прапори, розвішані серед занедбаних каплиць та величних наукових комплексів.
Кожний квадратний метр гри зроблений з любов'ю та увагою до дрібниць. Важко повірити, що показаний в двадцять першому році трейлер дійсно переродився в живий продукт. Але справжня зірка – це звук. Можливо, найкращий саунд-дизайн, який я чув за останні роки. Можу порівняти хіба що з Hunt Showdown. Постріли з гвинтівки гучні та насичені, аж у вухах лоскоче. Кожна машина має свої унікальні біп-буп, і ти наосліп можеш їх відрізнити. Звук тут – це твій головний інструмент. Ти слухаєш кроки, далекі постріли, сканування дрона, злам чергового контейнера чи відкривання дверей двома поверхами вище, щоб зрозуміти, що відбувається довкола. Як показала практика, дуже важливо чути бійку до того, як ти в неї влізеш. А звук ковзання на дупі по сходах – моя повага. Ще одна особливість – це вибір камери від третьої особи. Гра відчувається більш аркадною та доступною, ніж хардкорні симулятори від першої особи. У тебе є підкати та перекати, ти можеш вести розвідку та стріляти з-за укриттів, бої відчуваються неймовірно динамічно. І стріляти, чорт забирай, просто приємно. Відчувається віддача, імпакт та соковитість вдалого влучення у ціль. Кожна зброя унікальна та вимагає практики, аби майстерно нею володіти. До цього також можна додати досить тривалий T T K, Time to Kill, час на вбивство. Звісно, можна померти від декількох влучень з однозарядки, якщо вчасно не відновити здоров'я та щити. Проте, розумно використовуючи тактичні предмети та оточення, є всі шанси помахатись з ворогом подовше. Особливо яскраво це відчувається у командних сутичках три на три, де вирішує не тільки влучність та спорядження, а й обрана позиція і командна гра. І чорт забирай, тут можна, стоячи навколішках, викликати ліфт додому та вийти з рейду, краєм ока спостерігаючи світло в кінці тонелю. Знаєте, як буває, коли виходить гра, а там одна-дві мапи, і далі чекайте. Це не той випадок. Розробники не поскупились. У нас є чотири великих деталізованих мапи просто на старті. Кожна з них – це не просто напівпусте поле з випадково натиканими спорудами. Це лабіринти будівель, підземні комплекси, павутини тунелів, височенні вежі, поля масштабних битв з загарбниками, тихі лісисті болота та багато іншого. Мапи не однорівневі, а мають добре продуману вертикальність, що доповнюється хвацьким паркуром. Світ наповнений маленькими головоломками, таємними сховками та секретами, що дійсно заохочує тебе до пошуків. На повне дослідження кожного куточку підуть десятки годин біганини під ефектом адреналіну. Також дизайн мап враховує поточну ситуацію у матчі та так чи інакше підштовхує гравців до взаємодії. Якщо когось нокнули на відкритій місцевості, з'являється сигнальний маяк. Роботи, що загрались на гравців, активно сканують простір червоними лазерами та видають гучні штучні звуки. Необачливо активована автомобільна сигналізація, камера чи металодетектор так і кричать: «Гей, сюди! Я тут!» Ось ми й дійшли до серця гри. Ти чуєш кроки в сусідній будівлі.
Що ти будеш робити? У грі Proximity Chat з можливістю зміни голосу та вбудовані емоції. І це створює просто неймовірні ситуації. Ти можеш закричати «Я мирний, не стріляй!» І, можливо, тобі дадуть відповідь. Я мав випадки, коли ми об'єднувалися з рандомною командою, щоб завалити особливо жирного робота, а потім чесно ділили лут. Звичайне діло перестрітись десь на рівні чи на точці евакуації та почути благаючи «Don't shoot!». А бувало, що ти домовляєшся про мир, а тобі просто прилітає куля в потилицю від снайпера, який сидів у кущах. Це театр соціальної взаємодії, де ти ніколи не знаєш, хто твій партнер, а хто просто чекає на слушний момент. На моєму досвіді частіше вдавалось домовитись, ніж витягати зброю. Наче невелика деталь, але саме Arc Raiders міняє статичну формулу «убий або будеш убитий» на органічну кооперацію задля протистояння сильнішим ворогам. Цікаво, а як буде у тебе? А тепер давай детальніше поговоримо про те, як ми тут качаємось і що нам пропонує гра, окрім P V P. Бо прогресія – це те, що змушує тебе повертатися у рейд знову і знову. Вона тут ділиться на три основні аспекти – дерево навичок, база і зброя. Почнемо з дерева навичок. Воно складається з трьох гілок – мобільність, рух-біг, стійкість, витривалість, регенерація та виживання, стелс, швидкість обшуку, крафт у полі. Ти отримаєш досвід за все – вбивство роботів, гравців, виконання квестів. Навіть якщо рейд був невдалий, гра все одно винагороджує тебе за старання. Найголовніше, нові отримані навички реально відчуваються. Робочі станції – це серце крафту. Ти буквально з нуля відбудовуєш свою базу в Сперанца, створюючи різні верстаки для зброї, для броні, для гаджетів. Але просто збудувати їх недостатньо. Збираючи спеціальні компоненти в рейдах, ти підвищуєш рівень верстака, що відкриває доступ до нових, крутіших креслень. Наприклад, покращення Gearbench дозволяє тобі скрафтити синій щит, який має вдвічі більше захисту, ніж зелений. Це і є головний двигун твого умовного гірскору. Станції станціями, в тебе є домашній півень. Я свого назвав Боря Когут. Напиши в коментарях, як би ти назвав свого. Він професійний сміттяр у хорошому сенсі цього слова. І так, його теж необхідно тренувати, аби він міг швидше та ефективніше набивати ящики простими ресурсами. А ще він любить неабиякий комфорт та капелюшки. Зброя також має свою систему рідкісності та рівні прокачки. Ти можеш покращувати її, витрачаючи компоненти та отримати збільшену обойму чи пришвидшити темп стрільби. Також є повноцінна система обвісів, атачментів. Ти можеш крафтити різні рівні прицілів, руків'їв та іншого, щоб налаштувати зброю під себе. А якщо ти думаєш, що гра це лише біганина за лутом, то ні. Тут є чіткі P V E завдання. У Сперанца тебе чекають N P C, які постійно роздають квести. На старті це, по суті, замаскований туторіал. Гра вчить тебе вбивати роботів, користуватися гранатами, зламувати термінали тощо. Далі квести стають складнішими та багатоетапними. Піди туди, знайди ось це, принеси мені рідкісний компонент. Багато з них можна виконувати на будь-якій мапі, хоча деякі вимагають конкретних локацій. Деякі гравці вважають їх трохи нудними та зав'язаними на рандомі, але вони чудово структурують твої рейди і дають чітку мету. Так, я люблю квести. Подвиги.
Якщо просто, це дуже схоже на нескладні щоденні місії, щось на кшталт нанеси тисячі шкоди аркам чи вбий три хорнета. За них гра видає креди, які в свою чергу ти можеш витратити на Battle Pass, схожий на той, що є в Helldivers. Отримаєш косметику, емоції, трошки преміальної валюти та корисні гаджети. А якщо ти шукаєш справжніх змагань, у грі на п'ятнадцятому рівні відкривається режим Trials. Це, по суті, твоя рейтингова система. Щотижня ти отримаєш набір завдань, здебільшого на гринд, на кшталт нанеси шкоду роботам або збери ресурси. Виконуючи їх, ти заробляєш очки, які йдуть у таблицю лідерів. Ти змагаєшся з іншими гравцями у дивізіонах за ранги. Експедиції – це, по суті, місцева версія сезонів або бойових перепусток, що стає доступною, як тільки береш двадцятий рівень. Це восьмитижневі цикли, які пропонують тобі довгий ланцюжок завдань. Система тут гнучка. Якщо ти хардкорний гравець і встигаєш закрити весь проект за вісім тижнів, ти отримаєш унікальні нагороди і можеш самостійно вайпнути свій прогрес. Натомість отримаєш смачні бонуси типу зі старту збільшеного сховку. А що робити, якщо ти граєш не так часто і не встиг? Не біда, ти просто не робиш ресет і продовжуєш спокійно догравати свій проєкт у наступному циклі. А тепер ложка дьогтю, крафт та меню. Це типова хвороба extraction шутерів. У тебе є верстаки для зброї, броні, гаджетів, патронів. І для всього цього потрібна нескінченна кількість брухту, компонентів, гайок і болтів. Серйозно? Ти проводиш забагато часу в меню. Вони перевантажені, не завжди інтуїтивні, і ти просто тонеш у цих списках. Особливо це бісить після смерті, коли тобі треба вручну збирати весь свій комплект з нуля, бо кнопки автозакуп просто немає. Ще одна неприємність – це неможливість скинути дерево навичок в будь-який момент. Проблема в тому, що пасивки не мають чіткого та зрозумілого опису, щоб гравець міг обрати, куди вкласти очки навичок. Як приклад, зменшення шкоди при падінні настільки мізерне, що брати її нема сенсу, але гра ніяк не підказує цю різницю. Це не критичні проблеми, і я сподіваюся, розробники врахують їх у майбутніх оновленнях. Пару слів про монетизацію. Так, гра платна, тисяча сто шістдесят одна гривня в Україні, якщо бути точним. Це найнижча регіональна ціна в Steam. Непогане виправдання тимчасової відсутності української мови в грі. А в місцевому магазині є тільки косметика для персонажа, когута та емоцій. І ніякого pay to win. Доступна ж гра на пі сі, пі ес п'ять та Xbox. На диво, для такого великого мультиплеєрного запуску на Unreal Engine п'ять гра працює дуже добре. Сервери стабільні, хоча на старті були проблеми, їх швидко пофіксили. Оптимізація приємна, багів по мінімуму. Команда розробників дуже швидко реагує на проблеми та тримає чудову комунікацію з фанатами. Особисто я можу згадати, мабуть, одне чи два місця, де ловив невеликі пролаги. Це вже перемога у дві тисячі двадцять п'ятому. А що стосовно майбутнього контенту? Одразу після релізу розробники показали дорожню мапу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вже цього місяця нас очікують нова мапа, вороги, предмети та багато іншого. У трейлері навіть засвітили, як виглядатиме сніжний біом. Сподіваємось, що Embark Studio не зупиняться на обіцянках, а обіцянка була, що загалом нас чекає дванадцять мап, з яких наразі доступно тільки чотири. Отже, Arc Raiders пережила клінічну смерть, змінила жанр і повернулася. Це не хардкорний симулятор, як, прости Боже за згадку, Тарков.
Це більш аркадний, доступний, але неймовірно напружений та атмосферний трилер з феноменальним візуалом, звуковим дизайном та оптимізацією. Якщо ти шукаєш гру з високими ставками, яка змусить твоє серце битися частіше, яка винагороджує за тактику, але не душить тебе над складними механіками, Arc Raiders – це твій вибір. Це ідеальна вхідна точка у світ extraction шутерів. Так, меню та крафт з часом починають дратувати, але ті емоції, коли ти поранений, з останніми патронами заповзаєш в евакуаційний шаттл за секунду до того, як тебе розтопче робоконик, це варте кожної копійки. А в коментарях під відео є посилання на нашу українську спільноту в Discord, а також мій телеграм і Twitch канали. До зустрічі в наступному відео.